І всіх вітаю, дорогі друзі, на зв'язку Промет. І сьогодні зі мною Тімстаун!
Всім привіт, всім привіт, всім привіт, всім. Всім привіт.
Тімстаун, на, на, налаштуй звук, будь ласка. І цей, сьогодні у нас битва будівельників. Ми будемо будувати деякі споруди за п'ять хвилин, які нам підготував Тімстаун. Червона половинка — це моя половинка, жовта — це Тімстауна, тому що він жовтий.
Так,
Все, бачите, Промет.
так, подожди, я. Е, коротше, дивіться, перше, що в нас, це буде нас е, Матвій тянуть, що у нас сьогодні буде перше. Тобто тут моя половина, тут його половина. Це, коротше, у нас буде класно.
Да, в нас буде. Так, ну, давайте я, я тяну. Оп. І у нас кріпер, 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 кріпер. Е, ти готовий будувати кріпера? Чи ні?
Е, так, звісно, я готовий. Е, А якого кріпера? Я можу намалювати. е, Ой, намалювати.
Ні.
Е, все, да, все, окей. Все.
Ну такого зеленого, зеленого кріпера за п'ять хвилин. Так, ти без жульничества, добре? Без, е, без цих. Без приколів, Тимур.
Яке жульничество? Ти що? Яке жульничество?
Без приколів.
Я і жульничество це.
Так, готові. Давай, починаємо, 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 починаємо. Так, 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 так.
А,
Хоп, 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 хоп. Е, ти там не жульничаєш? Та топорик, я ж чую, що ти топорик.
я не жульничество.
Я ж чую, що ти топорик використовуєш.
Марік, ти прикалуєшся. Е, це, кстати, друзі, почекай, це, це, друзі, якщо ви- вам подобається Майнкрафт, то поставте лайк.
Топорик, я, я ж.
А якщо вам подобається більше Roblox, то підпишіться на канал.
Да, згоден. Ну мені більше подобається Майнкрафт, а тобі?
Мені теж, але ну, не знаю, Майнкрафт часто не можна грати. Із того, що, із того, що його дуже довго проходить.
Чого?
А в Roblox можна поіграти в якісь розслабляючі ігри. Типа, це не знаю.
Да. Steal a Brainrot? <laughs>
Така людина, якого, з якого, е, з- яка тільки що недавно зірвала собі голос за те, що в неї тип взяли Los Tralaleritos.
Та ти задовбався своїм Літас, Тимур. Ти там не жульничаєш, топориком не пользуєшся, точно?
Задовбав уже.
Ну, знаєш, тут кріпер, в принципі, топорики тобі не, і не треба. Те що, ну.
Ні, тільки
Дивись, у мене доволі високий кріпер, тому ти можеш його побачити. Та не дивись вверх, добре?
та ось, можна побачить, мій буде прям е, король, король кріпер. Це буде прям король. Це буде прям к- к- король. Це прям буде король.
Угу, угу. Король топора? Король топорика?
Та, ти боже, це задовбав. О,
<laughs> Чи король, король цих, король читів?
король читів ти.
Так, я, я без читів граю, я просто будую.
Та ну!
Ти можеш на зйомці, на цей, на відео подивитися, що я будую. Тут дивлюсь.
А мені лень дивитися там того це.
Хоп-хоп-хоп.
Ти коли користуєшся читами, і ти вообще, так. Ти, ти жулік.
Ні, я професі... професіонал. Я промет. Так. Е... Ну, <laughs> ну, голова якась дивна трошки. Ну ладно, ладно, ні, ні, ні. Ну, отак от. Я, я просто не знаю, як мені будувати цього кріпера. м, Я, я чесно ніколи його не будував.
Мене ж ніколи прям під кріпера не будував.
А ти, Тимур, ти цей, у тебе там е, щось шумить. Так.
А, ти...
Оп. Оп.
Я тут раз піддався, я случайно свою клавіатуру на пол уронив.
<laughs> На пол уронив. Ну, цей, цей, я почти, я майже добудував. Мені тут трошки.
Давай без...
Давай без читів, Тимур, грать, без жульничества, а то я знаю тебе. Сейчас десь сидиш тут біля мене в невидимості, дивишся, ти мені щас підірвеш все.
Конечно, конечно. Прям без...
Ну все, я же знаю, що ти щас десь тут сидиш, дивишся е, в невидимості, десь е, шукаєш момент, щоб достати вибухівку і мою постройку красивеньку зруйнувати. Що?
Вся...
Нічого не поняв, Тимур.
Що? Э, А...
Тимур, ти можеш говорити, мік... Тимур, будь ласка, можеш говорити в мікрофон?
Вот так?
Да, отак от.
Все, понял, окей.
А то ти говориш, я не розумію, куди ти говориш, а там сидиш десь, говориш стулу своєму. Так, ну я майже добудував.
п'ятдесят секунд осталось, я тобі напоминаю, п'ятдесят секунд осталось, я вже добудував.
От я думаю. Молодець, вже сорок, наверное. Так, е, я теж добудував, я, конечно, цей потра- потрачу час на будівництво зайвого, но на пофіг ти може.
Друже, друже, ти потім на монтажі добавиш, да, циферки, щоб, щоб я сейчас, у нас осталось тридцять секунд, а я сказав п'ятдесят, да, ти ж добавиш там циферки, да? Правильно?
Нет. <laughs> Ой-ой-ой. Сейчас буде смішно. Шо, щось.
Ё-моё!
<laughs>
десять секунд!
Ой, боже.
А, а, а в того кріпера які очі? Я, моя кріпера...
<laughs> Що?
Ну, кріпери, які очі?
<laughs> Йо-моє. Ладно, у мене буде без очей.
Час вийшов! Ой! Час вийшов.
Неправда. Я на монтажі добавлю. Ой.
Да ну, ти там тоді прям клянешся, що добавив.
Ну, вообще ні. Не знаю, короче, як, як, як карта ляже. Це добре, я чесно, я не хочу брехати підписникам. Ну, що це за фігня? Я не знаю, як цьому тупому кріперу очі побудувати. Е, короче, да, час вийшов, да.
Да, час вийшов. Ну, Матвій, все. Руки на стол!
<laughs>
Руки на стол!
Ой. <laughs> Да, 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 сейчас. Эй, ты шо? Ты шо? Ты шо?
Все, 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 все.
Шо? Ти шо?
Ми на цьому заканчуємо. Давай першого е, мого, крі- е, твого кріпера подивитися, потім мого.
Ого. Ого. Ну я бачу, ти не сильно, в принципі, парився над висотою, ти більше в цей, в, вложився в цей.
Ну,
Ну, гарно, гарно.
корону.
Да, гарно, дуже гарно. Ну, я думаю, що тут переміг ти, або не знаю.
Да, согласен. Ні, але ми не вирішуємо, хто...
Ні, пере... я переміг.
Та послухайте мене, ми не вирішуємо, хто тут переміг, вирішують підписчики.
Да. Жалко, що у нас цей неплатний сервер, ми не можемо щось е, влаштовувати тут команди, чи ти не можеш вмикати, то нам треба якось обходитися просто е, ліжками.
Бо Матвія нема бюджету, треба мені заплатити. Я сижу у нього в підвалі.
Не, ну, неправда, тихо.
У нього навіть нема бюджету на свій сервер.
Е, цей. Ну, я на я починаючий ютубер. От, от коли оцей, от коли от у мене буде мільйон підписчиків, і коли, короче, я буду роздавати людям е, це, я буду роздавати людям гроші, от тоді, короче, куплю жорсткий сервер, е, на якому вообще, короче, буде тотальна монархія, абсолютна монархія, на якому буде.
Тобто ніколи.
І, ну, ти поняв, що. Е, буде.
Не монархія, а анархія. На...
Да пофіг, абсолютна монархія вообще, короче, анархія. Це у мене на сервері буде дуже мільйон актива вообще.
Ана...
І цей. І всі будуть цей дружити один, один з одним. Да. Ну поки що в мене нема бюджету.
Та,
Поки що в мене є бюджет тільки, тільки для того, щоб. Е, м, не знаю, ні- нема в мене бюджету. Ну, вообще у мене він є трошки, но. Но.
та все, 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 ми всі поняли, що ти бідний.
Ну, короче.
Да, ти вообще чого мені не допомагаєш? Ти, блін, цей... е, балуєшся на зйомках, блін. Якщо б ти не балувався, я, може б тобі і платив.
Я знаю.
Да, якщо б ти, якщо б ти не балувався, я, може б тобі і платив.
І якби ти мені платив, я сижу тебе в підвалі.
Та тихо, ну, ну, Тимур, ну пере- перестань, у нас цей. Е, так. Ще балуєшся, е, цей. Я б тобі платив би, може. Ей, ей, ти шо? Ти шо, ти зачем ти це робиш? Ну блін.
А я тобі помагаю.
Зачем? А якщо б тут все розрушилось би?
Та не розрушилось, я знаю, я в Майнкрафт граю ще з твого рождения.
Добре. Добре, дякую. Так, давай я тобі поможу тоді розрушити твого короля читов.
Короля кріперів. Я вже це
А от як ти так быстро уничтожив? От просто без читів так нереально, да?
М.
Я тебе попалю з читами, я, я тобі обіцяю. Сьогодні, сьогодні я ж тебе попалю з читами. Так, давай, дру, друга ця, друга ця. Давай, друга постройка. Давай, йдемо.
Я надеюсь, це коров, а не пес патрон.
М, ну, давай, ти тянеш. Чи хто? Оп, що там, що там, що там?
Я тяну.
Що там? Що там? Ну, дай, дай мені, дай мені, мені треба показати. Дай мені, Тимур. Дай.
Де, де, де ти?
Та куди ти це цей? За, т- тю. Прапор України. О.
Да, прапор України.
Це добре, це добре. Це хорошо. А мене добре чутно, Тимур, чи як?
Прекрасно чутно.
Це прекрасно. Е, давай, прапор України. Ну, я знаю, які блоки будуть. От ти зараз будеш сто процентів строить алмазне щось е- з золотом. От сто процентів.
Так, все, не спойлерить, не спойлерить.
Та ще ти жулик вообще. Е, жульничаєш про. От ой-ой-ой-ой. Чуть, чуть тебе з топориком не попалив, да? Хоча який тут топорик?
Конечно, топорик ти тільки ти користуєшся.
Ой-ой-ой, чуть що, що там топорик убр- убрав, да? Да, да. Ну ладно, давай начинай. О! Ой-ой-ой-ой! А що ми тут робимо? Що ми тут робимо? Ой-ой-ой, попалив, попалив, просто щас би топорик взяв би.
О! Я сказав, що ми вже почали.
Ой-ой-ой. Ні, я не сказав, що ми почали. Е, цей, попалив просто щитами, попалив, попалив тебе по, по максимуму просто, тепер тобі мінус бал за все, мінус сто балів, і ти вже програв автоматично.
А я сказав. Так, все. Я, який мінус бал? Ти, ска- ти, я сказав уже три, я сказав один, два, три.
Так, рада, і починаємо, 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 починаємо. Е, цей.
Оп, оп. У мене буде високий, прям такий високий прапор. То що ми українці.
Я ж надіюсь, що ти не будеш забор якось будувати.
<laughs> Уйди з моєї території, слухай. Будуй свій прапор.
Я не на твоїй території.
Що там все.
Я на своїй території буду, будую великий цей.
Е,
Стержень Енду.
Великий прапор Стержененто. От хто любить Україну, підпишіться, будь ласка, бо Україна це... Що, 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 щось не так. Мені зда- Мені кажеться, щось не так. Е, щось, не- щось не так. Ну, що, ну, що то не, ну, що, що, що не так. Ладно, хто любить Україну, поставте вподобайку. Ой, що, ну щось тут не так.
Матвій, да- давай, якщо, е, коротше, ти виграєш, і підписчики всі вирішують, що ти виграєш. Я на якомусь відео, ай-яй-яй, подглядувати нехорошо.
А.
Це я на якомусь відео читаю «Отче наш» повністю.
Ш- ну, тут Зачем читати? Треба на пам'ять знати.
Да я знаю на пам'ять, тобі на, на пам'ять я розкажу.
Я можу зараз розказати, хочеш?
Не надо.
Чого? Слава Ісусу Христу! Ну, відповідай.
Навіки слава.
Молодець, молодець, знаєш. Е, так. м, Щось там це. Жульничаєш? О, з топориком ходить, понятно, з топориком.
Боже, що з цим мікрофоном?
Що?
Нічого.
Ти ореш, блін, я тебе не чую майже.
Я не ору, у мене мікрофон поганий.
К- Ну так, якщо б, якщо б ти не балувався і, і цей, і нормально собі вів, я б тобі платив. І якщо б ти цей, я тебе, я тебе запрошую зніматися в шорцах, ти, блін, кажеш, що ти зайнятий. Якщо б ти цей, я б тобі, може, платив би, ти б собі купив хороший мікрофон і радувався б. А так ти цей жульничай.
Мене його вообще нема.
Є в тебе в наушниках є.
Я наушники не вдягаю. Ой-ой-ой, я голос зірвав.
Так в мене теж цей, в мене, в мене теж б- мікрофон за три гривні, ти що? У мене мікрофон е, з базару, я тільки його знайшов.
Сказала людина, яка, е, це, яка купляла собі мікрофон за дві тисячі гривень.
Ти, вообще я тебе обманув. <laughs> Я, я його десь на базарі знайшов, якщо чесно. Да й ладно, у мене самий дешевий мікрофон із всіх самих дешевих. Я і так собі купив.
<coughs>
Ні, ну що, щось не так, подожди. Щось я будую, у мене негарно виходить. А. Ага.
Будувати, бо ти бездар.
Бо, ти, бо я, бо я не, бо я не жульничаю. Знаєш?
Я теж не школьничаю.
Конечно, не жульничаю. Жульничає сидить, блін, на кожному шагу.
Ой. Ну, у нас залишилось скільки у нас?
Друзі, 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 друзі. Якщо це відео набирає тисячу лайків, то, е, то цього ніколи не буде, але ладно.
<laughs>
Якщо набирає тисячу лайків, то окей, ми записуємо третю частину, де я буду жульничати. Ой, то есть я буду е, нормально грати.
Да, это... е, Ой-ой-ой.
Що ти дивишся на мій портал, ти кусок?
Який портал, ти що?
Ой, та я опять, я, я збиваюся на цю прапор.
<laughs> От, друзі, вообще, хто додивився до цього моменту, той красавчик. Я думаю, що додивилися до цього моменту тільки дві людини, але... Ну, добре.
Хто дивився до того моменту, в коментарі напишіть ржавий тапок.
Та ржавий тапок Тімстаун.
Я кожному поставлю лайк і прокоментую коментар.
Ржавий тапок, ну добре, ржавий тапок. Ні, ніхто не додивиться, повір, ніхто.
І, Ма- і, Ма- і Матвій теж поставить всім лайк, я, я його заставлю. Обе- Обов'язково.
Так я завжди всім ставлю лайки. Хто тільки мені, мене коментує, я завжди йому ставлю лайки і відповідаю.
Ми по
Так, що ти там?
тебе коментуємо.
Ой, топориком пользується, топориком пользується.
Та хватить подглядувати, ти вже задовбав.
Я не подглядаю, я дивлюсь, щоб ти не жульничав. Так, ну, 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 ну. Щас, скільки там у нас часу залишилось? Ну, я думаю, що час уже вийшов, так, чи ні, не вийшов.
Ні, десять секунд ще.
Які десять секунд, уже вийшов час давно. Я думаю, що ми даже переборщили.
Ні, п'ять, чотири.
Да, давай, ідемо перевіряти, ідемо перевіряти.
Давай. Ладно, давай. Ти, наверное, перший.
Да, давай. Мгм, да, давай, давай. Давай. Ой-ой, кошмар. Ну, я же казав, що це, ну. Диви, що це. Ой, ще ти чуть-чуть цей, ти чуть-чуть не достроїв тут. Ну, ще гарно, дуже гарно, молодець. Ще красавчик. Може, це на прев'юшку поставить, дивись, таке гарне. Ну, у мене трошки поскромніше прапор України. Я просто ти сплагіатив мою ідею з алмазами і золотом. Слава Україні, Тимур. Тімстаун, ти тут? Все, Тімстауна нема.
У мене комп'ютер виключився, взорвався і все.
Слава Україні, Тімстаун!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Добре. Е, так, лягай спати, давай.
Слава Ісусу!
Навіки слава. От вірте, люди, вірте в Бога, е, будьте добрими і ніколи не творіть зла.
Все, спать.
От ре- от правда, ніколи не творіть зла, ніколи не причиняйте іншим людям зло, ніколи не ображайте інших людей і вірте в Біблію. Ти, Тимур, ображаєш інших людей, скажи? Давай я. Е, ти поламав цей, а, грибний будинок. Грибний будинок, що, що, за- що таке? Що за грибний будинок? Я не знаю, як його будувати. Ну, по типу гриб, чи що? Тімстаун.
Грибів, побудуй якийсь будиночок.
Із грибів?
Да.
Із грибів? Як це з грибів?
Та, ну ти розберешся просто.
Просто грибний чисто е, це грибний, грибниця? Що, мені бліду поганку будувати?
Та люб. Да, пофіг вообще. Ну, вообще пофігу. Любий будинок.
Добре. Оце от давай, хоп. Оце от давай. Хоп. Що тут ще є? Е, м, давай просто це засадим. Е, давай. Давай ще що, давай. Давай щ- м, не знаю, що ще. Ну, що може бути гриба?
Я, я чесно, я вже не Я вже ви...
А, <clears throat> а як наз... а як називається оця от фігня? Ну, стовп, ч- ну, як це називається? Стовбур гриба, як вона називається?
Ніжка гриба.
Ніжка? Що що?
Ніжка гриба!
Ніжка? Щас.
Ні.
Щас, подожди, шукаю ніжка. В... н- ніжка. Все, у мене нічого не цей. Та боже, як воно пишеться.
Я тобі дам.
Да, давай, давай. Ось воно.
Ну, ти получив?
Та да, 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 я вже знайшов, я вже знайшов. Я вже знайшов, не переживай. Можеш не давати, можеш не давати, я вже знайшов.
Все, добре, окей, давай.
Все, ти за... А шо, шо? Зачем ти мені скинув? Я ж, я ж казав, не давай.
Та пофіг, все нормально.
<laughs> Ну, і- ладно, будуть дві ці, да, да, да. Так. Е, щас я тобі скажу, коли почнемо. Ого, у мене тут інвентар заповнений. Пшениця?
Та все, пофіг, давай, начинай.
А де я, а де я брав пшеницю? Хз. Добре. М, Давай. Три, три, два і...
Два.
Один, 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 погнали, погнали, погнали. Оп, хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Топориком пользуешься, да, Тимур? Хоп, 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 хоп.
Топориком Тільки ти.
Хоп, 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 хоп. Щас такий будує алмазний цей е, діамантовий гриб. Хоп, хоп.
Обов'язково.
<laughs> Все, я побудував. Ой, я що. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп. У мене не, незвичайна ідея, у мене, хо- у мене така ідея, яку- до якої ти не додумаєшся. Даже у тебе нема предположень, що це. Даже якщо ти зараз тут дивишся, десь жульничаєш.
Це будинок з землі.
Ні, я ж кажу, дивишся, десь жу- жульничаєш. Ні, не сильно. У мене інша ідея. Дещо інша ідея.
Будинок зараз побудує будинок з цього, з білого цементу і скаже, це гриб, я отвечаю. Да?
<laughs> Да. <laughs> Ти вообще жульничаєш, блін, там я чуть-чуть топориком пользуєшся.
Та я, я задовбав.
Та бо правда, ну блін, ну ти жульничаєш.
Я не жульничаю.
А я бачу, я тебе попалив з жульничеством. Вже, і, блін, в прошлом відео тебе попалив декілька разів з жульничеством, в цьому відео попалив.
О.
Так що це не треба тут. Цей. Треба просто признати, що ти жульничав, і тоді. І тоді я від тебе відстану. Просто треба говорити правду.
Я не жульничаю!
Ну, може зараз.
Так, понятно?
Може зараз і ні, але в цьому відео ти вже жульничав один раз.
Я не жульничав, я сказав один, два, три, це ми вже почали, і ти сказав, ні, я ти, цей господин не дав.
Може. Так, ну що там, що там? У нас, у нас ще три хвилини, так що. Якщо не можеш уже приска... е, пришвидшуватись трошки.
Я, я вже почти побудував, у мене такий шикарний будиночок.
Хоп-хоп. Алмазний гриб, да, конечно, алмазний гриб з ним.
Я маю такий шикарний будинок, це найшикарніший будинок в мірі. Е,
Угу.
це просто шикарно, це шикарно, це шикарно.
Угу. У мене теж шикарний просто, ти обалдієш, який він буде крутий. <laughs> Хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Е, так. В тебе включений звук в Майнкрафті?
Е, ні, ти включено, я його виключив. Він мене просто мінімум, мінімум.
А, ладно. Ладно. Ладно, зря це, зря це і робив. Так. <laughs> Тимур, а цей, а в тебе точно прям ти добудував будинок? Мені кажеться, що ти там не добудував. <laughs> <laughs> Ой-ой-ой. Ой, все, Тимур, давай дальше будувати. Я тобі сей. Да ладно, Тимур, ты жульнич. Куда ты? Все.
Я став більше.
Да куда ты, Тимур, ну блин? Капець. Тимур образився. Якщо ви хочете, щоб Тімстаун повернувся і не ображався на нас, то поставте вподобайку і підпишіться на канал. Бажаю всім гарного та мирного дня. Слава Ісусу Христу і всім бувайте!